У нашій студії сьогодні лікар, менеджер охорони здоров'я та культури Інна Масленчук. Вітаємо вас, Інна.
Вітаю!
Інна, скажіть, будь ласка, які тенденції у культурі, а саме у музиці, ви можете відмітити саме в галузі розвитку національного нашого мистецтва за останні 10 років?
Ну, насправді, можливо, я зараз скажу не дуже популярну річ, але тенденції, вони дуже втішні саме з аспектів альтернативного мистецтва. Те, чим, власне, займаюся я, займається наша команда, команда фестивалю «Кодафест», «Артгнозіс». Ми вже 3 фестивалі провели у Вінниці. І, власне, що я хочу сказати, що культура, вона набуває якоїсь більше децентралізованості. І це не може не тішити. Що зараз такого поняття, як національна культура, воно вже відживається, тому що воно, в більшості із нас в соціумі асоціювалося із Шароварщиною, із Шевченком, із, можливо, якимись надбаннями фольклорними. Але повірте мені, що культура зараз в Україні набуває такого більш сучасного фарбування і альтернативного. І це дійсно мене особисто радує як менеджера культури.
Так. Які заходи вам вдалося організовувати за останні кілька років?
За останні 2 роки, до речі, саме в ці дні виповнюється 2 роки першому фестивалю «Артгнозіс», який ми провели з 3 по 5 квітня 2015 року. Ми тоді перші були, перша команда у Вінниці, які, власне, запросили тих митців, авторів, музикантів, які були в той час на пульсі, які набували мейнстрімності. Ну, можливо, ти чула за них це і Любко Дереш, і Ірена Карпа. І серед гуртів ми також запрошували і Жадан і Собаки. Сергій Жадан, власне, дуже відомий автор, музикант уже.
Поет, музикант.
Власне, для Вінниці це було щось нове. Наша фішка полягала в тім, щоб показати іншу сторону українського мистецтва, не ту, яку ми звикли бачити по М1, наприклад, якщо це музика, чи ту, яку ми звикли бачити.
Поп-музика в основному напрямок, так?
Так. Але ми якби навпаки, ми намагалися не запрошувати попсових виконавців, ми запрошували альтернативних виконавців. Це не альтернативний рок, який більшість людей асоціює альтернатив і рок, а це більше альтернативний.
Сприймають, що альтернатива попсовим виконавцям – це саме рок, ніби більше нічого немає.
Так, звісно. І ми хотіли зламати цей стереотип, і вінничани дуже тепло прийняли наш цей продукт фестивальний, і ми вирішили, що ми потім згодом будемо також організувати.
Продовжувати.
Так.
Чекаємо на запрошення
<laughs> Обов'язково.
і хочемо також долучитися до ваших заходів.
Угу. Добре.
От, Інно, скажіть, будь ласка, чи є зараз на українському просторі культурному виконавці варті уваги, але про яких ми майже нічого не знаємо?
Ну, звісно. На жаль, в нашому якби медіапросторі, якщо ти робиш крутий музичний продукт, пишеш щось і тебе не показали по телевізору, отже, так, ти невідомий.
Тебе ніби не існує, так?
І насправді мене це дуже пригнічує. Особисто я є великою прихильницею гуртів нової української музичної хвилі. І ми намагаємося також з нашою командою, намагалися запрошувати по максимуму таких людей, і щоб вони показали цей продукт. Тому що якщо їх не показують по М1 чи на національному відборі Євробачення, вони невідомі. Ось, я серед таких виконавців, якщо вам цікаво, я можу виділити і Марічеба, це київський інді-поп-гурт, і Запаска, це кам'янець-подільський гурт, також в стилі інді. Грізлі Фей – це більше електронна музика. Вони в нас виступали, Блумскорда, в них там міксована музика і дуже прекрасна, і з елементами джазу, і блюзу. Ось, і можна сказати, що це мої улюблені гурти, так.
Улюблені виконавці.
І, в принципі, я дуже пишаюся цими гуртами, що вони показують, роблять якісний продукт, не попсовий продукт. Хоча не виключено, що він і стане згодом і попсовим. <laughs> Хто його знає, тому що попсовість, ти правильно сказала, це популярне.
Так. Чи продовжуєте ви самі співати? Адже я знаю особисто, що у вас чудовий голос і ви надзвичайно обдарована особистість.
Угу. На жаль, ні, я не продовжую співати.
Чому?
Востаннє це було, мабуть, ще в університетські мої роки, коли ми разом співали в ансамблі, і тоді дійсно я цим жила, але медицина...
Була солісткою колективу, виконувала авторські пісні.
Так, медицина більше відтіснила. Тобто для кожної людини в той чи інший момент наступає час для того, щоб потрібно розставляти пріоритети.
Звісно, але ви розумієте, що те, що ви займаєтеся культурним менеджментом, організацією цих фестивалів, мабуть, все-таки причина в тому, що вам особисто це надзвичайно близьке.
Ну, звісно.
І ви маєте також здібності, дані вам природою, Богом, які могли б відкрити також і на рівні з усіма цими виконавцями, яких підтримуєте, яких популяризуєте серед молоді, ви також могли б дати якийсь новий ковток і проявити себе.
Просто мені особисто шкода, що <laughs> є такий талант, і ми нічого не чуємо про Інну Масленчук як виконавицю.
Голос, він так просто не виникає і так просто не зникає.
Не зникає, звісно.
Його потрібно над цим постійно працювати. А його потрібно виховувати, оформляти в якусь форму, в щось таке більш...
Виробляти власний стиль.
Так, звісно. Але насправді на це потрібен час, натхнення, бажання. Були деякі обставини мого життя, коли я почула в свою сторону негативні відгуки з приводу свого голосу, і це мені якби переламало все бажання далі цим займатися. Але насправді я
Потрібно просто ці моменти пережити, відфільтровувати і як ті випробування пройти.
відфільтровувати. <laughs>
Тому що якщо ми згадаємо відомих іменитих виконавців з специфічними, незвичайними голосами, це Шер, це Тіна Тьорнер.
Угу.
Тобто, я думаю, свого часу їм також зарубували дорогу і казали, що в них не такий голос, можливо, комусь він не подобався, але вони знайшли себе.
Ну, можливо, але зараз наразі я себе бачу більше менеджером, якби амбасадором культури у Вінниці. Чому амбасадором? Тому що культуру можна або самому творити якийсь продукт, або доносити його людям. Я в цьому бачаю якусь місію, хоча вважаю менеджмент культури своїм хобі, насправді. Це не моя основна робота. На жаль, в Україні менеджмент культури не можна в достатній мірі гарно монетизувати, щоб це було основним заробітком. Але це більше такі волонтерські потяги наші, це більше така громадська робота на громадських засадах. І, можливо, в якийсь момент я зрозумію, що я хочу також співати, я хочу писати музику. Хто його знає, адже я також і володію грою на інструментах, і на фортепіано, і на скрипці, тому, можливо, сяду за фортепіано і хіт напишу, хто його знає.
Все може бути. <laughs> Так, це ідея.
<laughs> Так, можливо.
Так що зараз ви в творчому пошуку.
Ну, мабуть, в латентному так це більш влучно сказано.
Латентному творчому пошуку. <laughs> Так.
Так.
Чи зіштовхувались ви з труднощами у своєму хобі, у популяризації сучасної музики, невідомих виконавців?
Угу.
Чи все так просто?
Насправді хобі постійно, ой, перепрошую, ну якби труднощі постійно виникають, без цього ніяк, тому що менеджмент культури, я повторюся, це чисто така для когось, можливо, в Україні, от я можу назвати такі імена, які люди організовують фестивалі на дуже високому рівні, от як, наприклад, Захід Фест, Республіка Фест, Атлас Вікенд. Ми робимо схожий продукт, але поки що не на такому професійному рівні. Відповідно, ми коли це все починали, ми були повні профани. Труднощі виникали всюди, тому що ми не були спеціалістами в цьому, так.
Не розбиралися ні в чому.
Але, власне,
Організувати все з нуля – це досить непросто.
так, і ми вчилися самі, боролися з цими труднощами самі. І, власне, це дуже неоціненний досвід, який потім вже втретє, коли ти робиш фестивальну подію, ти вже розумієш, що ті труднощі, які були 2 роки тому, зараз видаються такими, так, незначущими.
Незначущими.
Тому якби я не можу виділити якісь домінуючі труднощі, тому що це занадто складно для мене, <laughs> як для організатора.
Як ви боретеся з труднощами в особистому плані?
В особистому плані я їх, по-перше, багато психологічних книг пише, що потрібно з ними боротися, там, якісь шляхи шукати. Я така людина, <laughs> яка інколи любить відкладати їх на задній план.
І частина з них вирішується самі по собі.
Так, от якось так простіше стає. А зараз займатися тими справами, які є більш нагальними, які є більш домінуючими і які потрібно вирішити тут і зараз. Ну, це моє основне правило, і взагалі я така людина, що я люблю доводити все до кінця, і я не люблю залишати якусь розпочату справу на половині шляху. Ось. І якщо дійсно, що ти говориш, що виникає якісь труднощі, і ти розумієш, що ти далі не можеш перейти через них, перескочити або відсунути в бік, все одно
Відстрочити вирішення нам.
потрібно шукати якісь шляхи вирішення того чи іншого питання. Взагалі не буває таких ситуацій в житті, які не можна вирішити. Це або ти лінуєшся.
Згодна.
Зазвичай людська лінь, вона є домінуючою причиною, чому люди...
Лінь і страхи.
Так, лінь і страх, комплекси якісь ще.
Страх, що не вийде. Треба робити спроби.
Так, звісно, згодна.
Чи є альтернативні фестивалі у нас на українському просторі? Чи саме у Вінниці вам вдалося зробити якийсь продукт оригінальний, не схожий ні на який інший?
Угу.
Чи, можливо, тягнуться з інших регіонів до нас уже виконавці, молодь, творчі люди?
Ну, насправді фестивалів дуже багато, продукту багато появилося, особливо після Революції Гідності. Це ми дуже яскраво бачимо, тому що люди стали більш вільнішими думками, і вони не...
Певний поштовх отримали, так?
Так, і це чудово. А насправді, чим наш фестиваль, наш продукт відрізняється від інших, минулого року Ми насправді зробили фестиваль, який відкрив іншу завісу. От, наприклад, коли ти приходиш на просту презентацію книги в книгарню «Є». Дякую, що вони є у нас, тому що завдяки їм ми бачимо нові новинки на книжковому ринку і є можливість з авторами поспілкуватись особисто. Деяким представникам аудиторії їм просто нудно слухати автора. От є такі, або вони не розуміють цих презентацій, вони не хочуть на них ходити, тому так, це добровільна справа.
Але це добровільна справа.
А ми вирішили в іншій формі показати літературу, у формі перформативного мистецтва, перформансів.
Ходять ті, кому це цікаво. Що це таке?
Ну, тобто, коли йде залучення візуального мистецтва, коли йде залучення танцю, музики і кіно. І, наприклад, нас презентували якийсь книжковий літературний продукт на нашому фестивалі із залученням цих всіх елементів мистецтва. Воно цікавіше сприймається, тому що не всі люди аудіологічно так сприймають інформацію.
Аудіали? Так. Є візуали, яким краще.
Угу. Візуалам важливо бачити щось. Вони так краще сприймаються, цікавіше, воно більше запам'ятовується.
І більшість людей насправді візуали за своєю природою.
Звісно, я також візуалка, і я хотіла саме бачити більше літературу, хоча я коли читаю книгу, я вже в собі уявляю.
Ти уявляєте собі, так?
Ми з командою саме зробили, в нас Марина Однорог була кураторкою сцени літературної, і завдяки їй відбулася перформативна програма у вигляді перформансів, тобто перетворення з одної течії в іншу.
Так. Отже, підсумуємо.
Угу.
Ваша мистецька діяльність, ваша менеджерська діяльність в галузі мистецтва сучасного, вона залучає не лише виконавців музичного характеру, так, але й літературних авторів, поетів, молодих, юних, сучасних, так, і із залученням, із поширенням, із популяризацією їхньої творчості завдяки залученню різних мистецьких течій.
Звісно. Література, угу. Театр, кіно. Так.
Це кіно, музика, театральне мистецтво, так, танці, зі створенням таких презентацій літературних, музичних, от, і з залученням широкої молоді, широкої молодіжної аудиторії.
Угу. Угу. Так, звісно. Ну, це, власне, є наша фішка, що ми відкриваємо нову завісу і
Робите це цікавим.
це родзинка нашого фестивалю. Дійсно, ти правильно сказала, що не лише одною музикою, але й якби симбіоз літератури, театру, кіно.
Література, поетика, мистецтво загалом.
Угу. Так, да.
Отже, спасибі за змістовний діалог. І наостанок програми, а що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам, можливо, молоді?
Угу.
Хотіла би побажати більше відчувати себе вільним, не боятися своїх внутрішніх якихось я і проявляти себе повністю. Життя занадто коротке, щоб себе обмежувати.
Так, дякуємо.
Да, дякую.
А я нагадую, у студії з нами була Інна Масленчук.